І так, зайшли нам нові двері не дорогого сегменту до 15 тисяч гривень. Зовні ми маємо фарбу в кольорі антрацит з чорними молдингами, два вертикальних, два горизонтальних. Чорна фурнітура. Внутрішній колір двері дуб портовий, такий коричневого кольору, дуже гарний. Маємо два замочки, один сувальний, другий серцевинний. Товщина полотна 80 мм. Маємо два контури ущільнення. Знаходяться ці два контури ущільнення на полотні. Ось один, ось другий. Нержавіючий поріг. Всередині маємо термоміст. Ось. Далі товщина рами у нас 105 мм. І ще термоміст це ставиться для того, щоб всередині на коробі не було конденсату. Як двері дуже гарні на свою ціну, пишіть, будемо відповідати на ваші питання, на коменти. Ціна внизу під відео.